Друзі, і сьогодні ми будемо виживати в Minecraft Хардкорі 100 днів, спробуємо. Це якщо у мене ресурс пак, то не звертайте уваги на це. Ось це мої друзі, які будуть сьогодні допомагати мені. Капік, поздоровайся.
Хай!
І Фавенутрія.
Всім привіт!
Фавенутрія — це мій брат, а Капік — це мій друг. Так, йдемо добувати дерево. Так. Добуваємо дерево, йдемо в шахту.
Дерево крадуть.
Не краду я дерево. Так. Крафтимо дошки, верстак, палки. Чому ви три верстака скрафтили? О, у нас три верстака получили. Так, копаємося в шахту. А ще, друзі, якщо ви хочете десь з нами пограти, ви можете нас зустріти на сервері lutmk.com. Ми там граємо на Анархії Лайт першому сервері. Зараз добуваємо камінь, крафчу перші ресурси і вмикнусь. Так, друзі, добув я каменю 35 штук. Зараз скрафтимо нам ресурси. Так, крафчу три мечі. Так, ловіть. Хто взяв?
Я.
Так, тепер бери. Всі взяли?
Так.
Так, тепер крафтимо кайло. Беріть, хто там. Так, потім дам. І сокири. Все, всім покрафтив. Підходьте сюди, я дам. Ага, ось ти. На. Держи. Так, ну тепер ще треба піти добути камню. Ще одна пічку. Щоб зробити факела. Мені трошки не вистачило. Крафтимо пічку, а у мене був камінь. Беремо верстака і йдемо назад в шахту. Ну, це перша наша хата. На час. Ну, на время.
Так, зараз зроблю ще досок. І є перше вугілля. Зараз я зроблю багато факелів, і ми підемо в шахту. Ну, копати желізо, а потім і алмази. Друзі, вже в нас настала ніч, тому що ми переселялися на острів, переселитися вирішили. Так що до нас утопленик тільки що заліз, з якого випала мідь. Одійди, будь ласка. Я скрафтив факела і йдемо в шахту. Ми вирішили селитися на острові. Тому що тут буде у нас краще, ось построїмо там будинок, огородимо, і все буде добре. Зараз я спускаюсь по залізу, щоб скрафтити перше кайло, щит і все таке. Так. Як знайду перше залізо, я вмикнуся.
Можна до
Так, друзі, ми знайшли лазурит. Ось час перекрасимо шерсть, щоб зробити кроваті. То, що в нас є шерсть, ну немає для цього, ну, різна шерсть, якою не можна скрафтити щось одне. Ліжко одне. Так що, ну, як кажу вже опять, як знайдемо залізо, я вмикнусь. Так. Так, друзі, ми скрафтили кроваті, тепер лягаємо спати. Залізо я ще не знайшов. Так що піду далі шукати. Трошки познімаю це, як я шукаю. А хлопці підуть на вулицю щось робити. Може, знайду шахту, то там. Гравій. Мішає трішки. Так. Зараз попробую факел поставити. Я не вийшло. Так, поки що заліза нема, це погано, але нічого. Надіюсь, що ще знайду. О, вугілля. Ну, як знайду желізо або щось друге круте, то я вмикнуся. Так, друзі, не знайшов я желізо, докопався вже до глибинного сланцю. Ось доказую, що я вже його даже добув, на мінус висоти дійшов, нічого не знайшов, тому я побудую зараз переправу через річку. Ну, міст. Так, мені треба скрафтити полублоків.
Крафчу полублоки і йду будувати. У нас тут вже поставили калітки ми. Ну, не я, не ми, друзі мої. Не знаю точно. Вроді мій брат поставив калітки. Заход. Так. Так. Будую стовби. Не робіть цього, я сам добре. Угу, не ставлю я зроблю. Так. Не ставляйте забор, будь ласка. Так. Робимо тако до двох блоків. Як зроблю міст, включуся. Ну, як оце тако перероблю. Друзі, построїв я міст. Ми його строїли один день приблизно. Ну, як я виключався, тоді дощ ішов, то нам не давали моби його нормально достроїти. Тут скелети десь тут стояли і не давали. То ми пробували цілий день до ночі. Ну, щоб спати можна було. Так що ось достроїв уже міст. І все. Далі буду зараз йти шукати желізо, підемо віддільну шахту десь знайдемо. Не знаю, десь будемо шукати і йти добувати залізо. Як знайдемо шахту або щось таке залізо, то я вмикнуся. Так, друзі, ми спустились в оцю шахту, де я копав. Тут я забув, ну, шахта є, то ми спустились і знайшли залізо. Скільки заліза в тебе?
Мене?
Угу.
6 штук.
У мене 5, так. Так що в нас є вже залізо? Тут ще по бокам є шахта. Ми поки що туди не йдемо. Надо вилізти, покрафтити щити, аж тоді йти. Так що ми зараз скрафтимо все, що нам треба, і вмикнемося далі. Так, друзі, подавав я вже все покрафтив, скрафтив 3 мечі, 3 щита і кайло.
Дай меч. Дай меч, будь ласка.
Ой, я не викинула. Так, спускаємось.
Від мене меч втік.
Чекай, будь ласка, вибач. Так.
Папік, віддай меч, будь ласка.
Так, а ти де? Ну.
Так, потихеньку. Тут що? Ні, не тупік. Так, йдемо сюди. Там що? Може, знайдемо алмази, як думаєте? А там нема вже нічого. Там залізо є.
Так, добуваємо залізо. Тут тільки одна штучка була. І спускаємося в шахту.
По воді.
А ви в ту шахту пішли?
Угу.
Тут є шахта. Ну, ми йдемо в другу сторону.
Там тупик.
Я вже надіюсь, що ми алмази десь знайдемо, думаю. Ну, я так сильно не думаю. Так, тепер вилазимо і йдемо в ту шахту. В другу. Так. Ну так, друзі, як ми туди прийдемо, якщо може щось знайдемо, то я вмикнуся. Ну, друзі, ми нічого не знайшли, а на цьому все ми вже будемо закінчувати. Всім удачі і всім пока!
Пока.